Так, сьогодні хочу показати нові райони в Ізраїлі. Надіюсь, ми пройдемо сюди. Через цей парк. Точніше, тренувальний майданчик. Там не поливається, я так зрозумів. Все повністю. Трава вся висохла. Де нема поливу, все висихає. Так, тут майданчик такий. Так, я так розумію, для мешканців цього району. А можливо і не тільки, можливо, я помиляюсь. Можливо, десь і є вхід. А, є вхід відкрито. Не знаю, напевно, його закривають. Можливо, мають ключі мешканці будинку. Можливо, на ніч закривають, не знаю. Ось так він виглядає. В Ізраїлі дуже багато таких майданчиків для тренувань. Щоправда, <laughs> дуже мало бажаючих тренуватись, тому що люди не бажають лишній раз напружуватись. Хочуть відпочивати і жити в своє задоволення. Так, ось ми вже в цьому районі. Такі тут будинки. Переважно нові будинки всі такі однотонні.
В більшості такого піщаного кольору. Я дуже бачив в Ізраїлі дуже багато будинків саме такого піщаного кольору. Є, які трохи відрізняються. Але старається забудовники взагалі всі будувати будинки якогось такого більш-менш одного типу. От можливо, це і добре, що нема такого в цьому плані хаосу. Тому що мені не дуже подобається, коли один будинок рожевий, інший будинок жовтий, і це все така, не знаю, така халтура. Це моя думка. Можливо, хтось так не вважає, можливо, комусь подобається. Тут вже в кого який смак. Зараз такі будинки будують. Акцент на великі балкони. Дуже багато будинків зараз з такими великими балконами, з терасами. Зараз покажу ближче. Навіть такі пентхауси є. Квартири дуже дорогі в таких будинках. І по 1,5 мільйона шекелів, 2 мільйона і більше. В центрі Тель-Авіва квартира коштує 1 мільйон доларів. Є й дорожчі квартири. Люди живуть на зйомних квартирах. Люди не можуть собі дозволити, більша половина не можуть собі дозволити купити квартиру. І поїхати кудись на заробітки, як їдуть українці, там заробляють в країнах, де вищий рівень життя, ніж в Україні. І потім ті гроші привозять в Україну і можуть купити собі своє житло. З Ізраїлю я не знаю, куди потрібно поїхати, щоб заробити на квартиру в Ізраїлі.
Так, з цієї сторони вже старіші будинки. Ці будинки будувались приблизно 10 років тому. Вони всі такого кольору. Вони обкладені плиткою. І всі такі однотонні. А з цієї сторони це вже новобудови. Цим будинкам навіть ще не повністю заселені ці будинки. Дуже гарні, нема що сказати. Але не дуже якісно їх будують. Теж дуже багато людей жаліються, що неякісно побудували будинок, не здають будинок, забудовник не здає будинок, різні афери. Я думаю, що це, напевно, з нерухомістю у всіх країнах таке. Не тільки в Україні, а й в інших країнах. Є недобросовісні забудовники. Ось такі пальми понасаджували. Красиво. В Ізраїлі ніде немає першого поверху. Є такий хол, ти заходиш, є підвальне приміщення, є ліфт. Можна залишити там чи посидіти, чи залишити коляску там, не знаю, якісь речі, чи дитячу коляску, чи просто посидіти, когось почекати. Так, зараз попробую сюди пройти. Тому квартиру таку собі купити зможе не кожен, далеко не кожен ізраїльтянин. Можливо, якісь лікарі чи бізнесмени, ну, як і в нас в Україні. Але в нас в Україні і двірник може поїхати кудись, я не знаю, в Ізраїль, в Канаду, заробити собі грошей за кілька років і купити квартиру. А в Ізраїлі люди не мають таких варіантів.
Але їм достатньо зарплати. Достатньо зарплати, щоб знімати квартиру і комфортно жити. І ще кудись поїхати на відпочинок. Але люди не хочуть купляти дорогих речей. Українці відрізняються від ізраїльтян тим, що українці хочуть, працюючи на якійсь там, я не знаю, продавцем в магазині, хочуть iPhone останньої моделі і беруть кредити, щоб той iPhone купити. Тут люди мають гроші і можливість той iPhone собі купити навіть цей самий двірник може. Але ніхто, ну, нікому це не потрібно. Люди купляють дешеві речі, практичні. Машини також. Переважно корейські, японські. BMW, Мерседесів тут мало. Hyundai, Kia, Suzuki, Mazda їздять. Машини ніхто не відмиває, не відчищає, не відполіровує. Машина — засіб пересування. Гаражів немає, як вже можна побачити. Дуже багато машин на вулиці. Гаражів. Ну, є підземні такі парковки, ось там. Є підземна парковка. Я не знаю, правда, скільки там місць, але явно не хватить на весь будинок, на кожну сім'ю цих парковочних місць. Тому приходиться залишати машини ось так просто на тротуарах паркують.
І все, в будь-який момент можуть машину стукнути, поцарапати на вулиці, тому ніхто машинам уваги стільки не приділяє, як у нас в Україні. Стараються купити дешевший автомобіль, якісніший і практичніший. Так, тут також от така площадка для дітей. Зараз дуже мало людей на вулиці. По-перше, жарко. Дуже. Ну і шабат вже скоро почнеться, тому переважно всі йдуть в гості кудись до батьків чи до родичів. Така традиція, йдуть ввечері після обіду. В суботу також. І з сім'єю чи родиною сидять за столом, спілкуються, вечеряють чи обідають. Ось дуже багато таких однотонних будинків, дуже багато. Можливо, десь трошки колір відрізняється, але в основному це такий колір. Ось тут підземний паркінг. Хто більше грошей заплатив, в того машина в підземному паркінгу. Кому грошей не вистачило, точніше, в кого грошей менше, в того таке паркомісце біля будинку. Ну, а в кого грошей взагалі дуже мало було, в того машина ось там стоїть, припаркована біля тротуару. Ось такі нові райони в Ізраїлі.
Кожен район, можливо, трошки чимось відрізняється, але загалом вони дуже схожі. Нові райони дуже відрізняються від старих. Відрізняються тим, що тут вже чисто прибрано, люди не залишають сміття де попало. Ось в старих районах навпаки. Інколи буває і санітарія, залишають дуже багато сміття, не прибирають. Все таке неприбране, грязне. В нових районах вже зовсім все по-іншому. Так, якісь... А, це манго. Я думаю, що це такі за фрукти, а вони ще не зовсім достигли. Це манго. Не часто бачу тут манго на вулиці. Не біля кожного будинку. Переважно це лимони, апельсини, оливкові дерева ось. Ось такі дворики. Все тут поливається.
Інакше тут було б як на Марсі. Якщо б не було цього всього поливу в Ізраїлі, все би висохло. Так що зелень тут за рахунок того, що є ось ця система поливу. Так воно все і росте тут. Так, вийшли ми вже з цього елітного нового району. І ось можна побачити звичайні будинки, як і в кожній країні. Нічого надзвичайного. Кожен район тут дуже відрізняється один від одного. Що є і арабські такі райони, так би мовити, такі чорні квартали в Ізраїлі. Там і небезпечно, і все занедбане. Якщо туди зайти, то таке враження, що ти попав зовсім в інший світ, в іншу країну. А це всього лиш може бути за кілька кілометрів від ось цього такого шикарного житлового комплексу. Так, ну що ж, буду припиняти я зйомку. Телефон у мене нагрівся люто. Дуже спекотно тут в Ізраїлі. Телефон довше, як в таку жару, як 15-20 хвилин не витримує. Просто нагрівається до такої температури, що в руках неможливо тримати. Тому до зустрічі в нових відео. Хто додивився до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Можливо, наступного разу покажу ще щось цікаве. До зустрічі в нових відео.